Поміркуй. Тварини дихають киснем, що міститься в повітрі. Так само, як і без корму. Більшість із них не можуть жити без води. Лосі, козулі, олені, корови лижуть сіль, птахи ковтають пісок, дрібні камінці, щоб їжа швидше подрібнювалася у шлунку. Тварини не змогли б вижити без сонячного тепла і світла. Нежива природа є довкіллям для життя багатьох тварин. У воді живуть риби, жуки-плавунці, молюски. Частину свого життя у воді проводять жаби, черепахи, бобри, нутрії, ондатри. У воді знаходять